Одне з найбільш важливих дієслів португальської мови – дієслово ser, що перекладається як бути. Його ми будемо вживати достатньо часто в португальській мові, тому важливо знати особливості його вживання. Тому підписуйтесь на канал, кладіть лайки та вітаю вас на моєму каналі. Дієслово ser є неправильним дієсловом. Так як в португальській мові часів є багато, тому не будемо розбирати всі, а сконцентруємось на теперішньому простому часі та як відмінність дієслова ser в теперішньому простому часі. Eu sou. Я є. Eu sou. Tu és. Ти є. Tu és. Ele, ela, você, é. Він, вона, ви, вічлива форма, є. Nós somos. Ми є. Eles, elas, vocês são. Вони, тобто чоловіки, або вони жінки, або ви множина, є. Друзі, якщо вам цікаво вивчення португальської мови, підписуйтесь на мій Telegram-канал, там я щодня публікую цікаві слова та фрази, які допомагають в повсякденному мовленні. Також вони супроводжуються озвучкою, що дає краще розуміння, як ці слова вимовляються, тому посилання буде в описі під цим відео, переходьте. Давайте розберемо ситуації, в яких вживається дієслово ser. Перша ситуація – це коли ми говоримо про національність. Наприклад, eu sou ucraniano. Я є українець. Eu sou, тобто я є, eu sou ucraniano. Я є українець. Наступна ситуація, коли ми говоримо про професію або спеціальність людини. Наприклад, Ele é engenheiro. Він є інженер. Ele é engenheiro. Він є інженер. Наступна ситуація, коли ми говоримо про походження людини, тобто звідки ми походимо. Наприклад, Eu sou da Ucrânia. Я є з України. У випадку походження ми використовуємо дієслово ser з прийменником de. Eu sou da Ucrânia. Так як Україна є жіночого роду, тобто має артикль означений а, то прийменник зливається з артиклем і виходить da. Eu sou da Ucrânia. Я є з України. За допомогою дієслова ser ми можемо говорити про час. Наприклад, são dez horas. Є десята година, тобто зараз десята година. São dez horas. Так само з дієсловом ser ми можемо говорити про дні. Наприклад, hoje é segunda-feira. Сьогодні є понеділок. Наприклад, коли ми хочемо говорити про розташування чогось або якогось міста, наприклад. Lisboa é em Portugal. Лісабон в Португалії. Так, Лісабон є в Португалії. Lisboa é em Portugal. За допомогою дієслова ser ми можемо говорити про риси характеру. Наприклад, eu sou inteligente. Я є розумний.
Вираження релігійних поглядів та політичної приналежності також можна за допомогою дієслова ser. Наприклад, Ela é católica. Вона є католичка, так, тобто вона по віросповідуванню католичка. Ele é socialista. Він соціаліст, тобто він поглядів, соціалістичних поглядів. Ele é socialista. Також за допомогою дієслова ser можемо говорити про матеріал, з якого зроблено предмет. Наприклад, a mesa é de madeira – стіл з дерева. A mesa é de madeira, тобто стіл зроблено з дерева. Дякую за перегляд. На цьому все. До наступних уроків.